Двосторонній ортопедичний матрац Марсала виробництва компанії Матролюкс – надійна та бюджетна модель колекції Форед. Чохол матраца виготовлений з міцного жакарда, який має підвищену зносостійкість. Висота матраца 20 см. Універсальний матеріал Foam Mix, створений в лабораторії сну Матролюкс, має подовжений строк експлуатації та чудові ортопедичні властивості. Завдяки використанню кокосової койри матрац має дві сторони жорсткості. Серцем матраца сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений подвійною сталевою рамкою. По периметру матрац має єврокаркас. Завдяки поєднанню сталевої рамки та п'ятизонного пружинного блоку Pocket Spring матрац витримує навантаження до 140 кг на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією 3 роки. Матролюкс у серці вашого дому.